І сьогодні я хочу з вами поговорити про різдвяне перемир'я. Це буде більше таке підсумкове відео, тим більше, що з підсумками у нас біда, біда і жах, і кошмар, якщо чесно. Мене сильно здивувала наша українська сторона відносно різдвяного перемир'я. Ну, тобто ми не заглибилися в тему. Ми побачили Орбана, і ми, типу, умні, ми його просто відіслали, при тому це зробив Михайло Подоляк. Розумієте, в чому фокус? Тобто наша дипломатична служба не спрацювала, розвідка не спрацювала, що гірше. А ще у нас не спрацював, так би мовити, наш політичний, прости мене, Господи, контингент, чи як там його правильно назвати. Тобто люди, дотичні до політики, взагалі не врубилися в різдвяне перемир'я. Людям було ліньки відкрити Вікіпедію. Тож, давайте від... відразу відкриємо Вікіпедію і подивимося, що там написано. Різдвяне перемир'я – це подія Першої світової війни. І різдвяне перемир'я спровокували самі солдати. Тобто солдати вирішили, що а навіщо нам воювати, тим більше Різдво. Це зрозуміло. Але можна аргументувати це тим, що те, що прийшло на думку солдатів, то нехай самі солдати на землі вирішують, да? Тобто можна було так обіграти цю ситуацію. Можна було подивитися безпосередньо на російську сторону. І зараз прилетить Буданов по повній програмі, тому що від початку саму більшу лажу влаштував він в Різдвяному перемир'ї. Ну, тому що це його робота думати, про що думає ворог. Це він має вам розкидати, а не я тут зараз на відео. Тим не менше. В російській стороні я бачила цю всю історію. Я поки що не буду сильно світити людину, я просто заставку кину. Тобто я бачила це відео. Якщо російська сторона думає, що я його не бачила, ні, я бачила, я сигнал зрозуміла, але тоді я вирішила, та, знаєте, треба подивитися де-інде, тільки не туди, куди мені вказує російська сторона. Хоча сам сигнал я прочитала. Я просто вирішила тоді не дискутувати з людиною з цього приводу. Тобто я подумала, що загалом то подія Першої світової війни, вона ніяк не дотична навіть до Другої світової війни, а якщо раптом, не дай Бог, стрельне Третя світова, нам також різдвяне перемир'я не допоможе, тому що в часи Першої світової війни було сильне розшаруванням поміж вищими, так би мовити, верствами суспільства і нижчими верствами суспільства. І нижчим верствам суспільства, правда, було незрозуміло, чому воюють вищі Верстви суспільства. Тобто там було зрозуміло. Вже в часи Другої світової війни вже такого питання не стояло. І зараз, в часи тотальної інформації, це також питання не стоїть. Ну, тобто, як на мене, це взагалі неправильно поставлене питання. І аргументувати це тим, що типу давайте миритися на тому ґрунті, що якось під час Першої світової війни солдати вирішили потоваришувати, це я вважаю некоректним поставленим питанням взагалі. Але навіть не це у мене є претензія до російської сторони. Тому що ви мені поясніть, як ця інформація чудова дійшла до Путіна, російська сторона. Зараз я вас питаю. Просто поясніть мені, колеги мої історики, як ця інформація дійшла до Путіна. Будете ви мені розказувати, що вам прилетіло взагалі ні за що. Якщо чесно, я зараз за те, щоб ай ті-армія України ще раз передала велике вітання російській стороні за оце різдвяне перемир'я, по-хорошому. Тому що це їхня лажа, якщо чесно. Путін думає, що він розумний, Сноук він нашого нового часу. Якщо ми вже мусолимо зоряні війни, то зараз Путін чисто в ролі Сноука виступає. Але не про це зараз. Мене цікавить, де був Буданов в цій всій історії. Буданов вже ж моніторить безпосередньо всю російську сторону, такий він розумний, стільки безпосередньо роздає інтерв'ю, ну класно влаштувався чувак, я розумію, але я не бачу, що він виконував свою роботу. Розумієте, якщо ми вже беремо Другу світову війну, по якій я також дискутувала з російською стороною, то що, що, але так як працювала розвідка і контррозвідка в Другу світову війну, деякі люди досі зачитуються. Розумієте, Черчиллю не бракувало того, що безпосередньо Гітлер бомбив Лондон і безпосередньо ганявся за морськими судами Британії по всій Атлантиці. Черчилль знаходив час для розвідки та контррозвідки. І британська система, вона знала, що там робить Гітлер, про що він там думає, тобто дані збиралися зі ставки Гітлера регулярно. Тому у мене питання, чим займається Буданов у вільний від хайпу час. Просто поясніть мені. Тому що ситуація з Різдвяним перемир'ям, це говорить про те, що найбільше лаганувся тут Буданов.
І далі у нас пішов ланцюжок взагалі в незрозумілому напрямку. Тому що далі у нас лаганувся безпосередньо Володимир Олександрович. Ну правильно, якщо один не виконує свою роботу, ви очікуєте, що другий буде виконувати свою роботу? Ні. Володимир Олександрович також прохлопав вухами. Ну, тому що йому не доніс Буданов інформацію про те, що взагалі-то російська сторона починає гратися з нами. Мало того, що російська сторона починає гратися з нами, до Зеленського надійшла інформація, в яку гру грає з нами російська сторона, по яким правилам, що реально хоче російська сторона, як вона збирається маніпулювати. Оце все не розписав Буданов Зеленському. Але Зеленський вирішив, що він так красота ясна. Він вирішив просто, так би мовити, послати Орбана на підльоті словами Михайла Подоляка. Знайшов, так би мовити, дипломата від Бога. Тобто ми сильно, так би мовити, ну я не знаю, це просто на голову не налазить ця ситуація. Мало того, що вмішався Михайло Подоляк, так ще й Володимир Зеленський проявив, так би мовити, деструктивну позицію. Пропозиція різдвяного перемир'я – це перш за все дипломатична гра, як така. А гра передбачає, що ви знаєте правила, по якій грі з вами грають. Да? Я не бачу по нашій стороні, що ми розуміємо правила гри. Тому що коли Володимир Зеленський послав подалі, словами Михайла Подоляка, так би мовити, пропозицію Орбана, він закрив, так би мовити, оцю всю систему маневрів. Тобто він просто лаганув всю дипломатичну ланку. Повністю. Будете ви мені розказувати, що Володимир Зеленський дипломат від Бога. Те, що він присвоїв собі весь дипкорпус, не робить із нього дипломата. Розумієте, з того, що я бачу, Володимир Зеленський погано виконує свою роботу. Тому що наша українська сторона як би могла вчинити грамотно. Як мінімум, вони могли б сказати, що ми подумаємо. Ну, як мінімум. Тобто, ми розглядаємо це питання. І можна було б розглядати років сто, двісті, триста, неважливо. Зробіть розумний вигляд. Розумієте? Ні, нашим чудікам це навіть в голову не прийшло робити розумний вигляд. А навіщо піпели так хаває, да? Тим не менше. Ви ж не думаєте, що як вас сприймає взагалі весь дипломатичний світ? Не думала, а навіщо думати? Правда, ми і так красиві. Тим не менше.
Коли ми закрили взагалі всі шальки, і взагалі, ну, тобто ми не розмовляємо з Росією на тему різдвяного перемир'я, хоча ми розуміємо, що Путін тягне час, розуміємо, що Путін хоче, щоб все було по їх, по його, ну, тобто це ми розуміємо, але у нас і до різдвяного перемир'я чимало лагів, якщо чесно. Просто не в цьому відео я зараз це все буду розбирати. Тобто ми й до того наламали дров, і Путін зараз у дуже цікавій позиції. Ми вирішили також стати в позицію, це неграмотно. Окрім того всього, що ми можемо сказати, що ми подумаємо, ми можемо висунути російській стороні контраргументи. Тобто, якщо Путін у нас такий миротворець, як нам, ну, оце він розказує, да? Він же ж, напевно, хоче зупинити вогонь. Я правильно розумію Путіна? Я розумію, що Путін якраз увійшов у гру, тому він не зупиниться. Але якщо він хоче про це поговорити, окей. Давайте проговоримо стан зупинки вогню. Давайте ми викличемо своїх дипломатів. Ну як, люди, ви проговорюєте, що українські території будуть повертатися дипломатичним шляхом. У мене з цього всього виходить питання, яким к бісовій матері дипломатичним шляхом? Як ви це бачите? Дипломати, щоб я тут не лаялася від Бога. Ви розумієте, ви не можете кидатися словами, тому що ви їх знаєте. А частина наших аналітиків і політиків просто тупо знає розумні слова, а значення вони так і не врубалися в ці слова. Розумієте, якщо ви збираєтеся повертати територію дипломатичним шляхом, ви ж, напевно, маєте піти на діалог з російською стороною, да? Я правильно це розумію? Ну так ідіть на діалог, поторгуйтеся з російською стороною, виставіть ідіотом Путіна в підсумку. Покажіть всьому світу, що його гра в різдвяне перемир'я – це не більше, ніж гра, і нічого Путін безпосередньо не хоче робити із зупинкою війни. Зробіть його винним. От Путін почав оцю всю гру з різдвяним перемир'ям, от нехай би він сам би і відповідав. Але це робота дипломатів. Треба поговорити з російською стороною, а давайте зупинимо війну. Добре, з якого часу по яке, на яких умовах. Ну це ж все дипломатична робота. Ні, у нас, блін, Михайло Подоляк виходить і каже, та ми в цю гру не граємо. І український Ютуб прохлопує це все вухами і каже, да, дуже класно ти вирішив, дуже класно, дуже політично грамотно.
Розумієте, в чому фокус? Ми із-за отаких кроків, що от нам захотілося і ми кудись там повернули, ми програємо війну в тому числі на дипломатичному фронті. Хоча дипломатичний фронт має прикривати військовий фронт. А у нас до цього розум просто не доходить. Тому що наші дипломати – це люди, які тупо дорвалися до дипломатичної посади. Ніхто їх не перевіряв, наскільки вони адекватні дипломатично. І тим більше ніхто не перевіряв, не перевіряв, наскільки Володимир Зеленський розуміє дипломатичну цю всю структуру. Розумієте, в чому фокус? Це просто неймовірна історія. І тепер Україну зроблять винною. Звісно, тому що це Україна зіскочила, а не Путін. Тобто ця карта досі грається з різдвяним перемир'ям. Орбан там сказав, що він, так би мовити, повернеться до різдвяного перемир'я. Путін там махає, що в принципі я згоден. Тільки Володимир Зеленський відморожується. Ну, класна ситуація. Тобто весь світ робить вигляд, що так, ми готові до діалогу, так, давайте розказуйте нам. Володимиру Зеленському пофіг. Ну, ну він створює такий образ на міжнародній арені. Дипломат він, він Бога, я не розумію, чого я маю його терпіти на посаді президента. За що? За які такі позитивні безпосередньо дії? Ми боремося з Росією, чи ми, так би мовити, її підігруємо? Що на дипломатичному фронті, що не тільки на дипломатичному фронті. Ми всіляко підігруємо Росію, ми по факту здаємо країну. Навіщо нам такий президент? Я не розумію цього всього. Це просто нелогічно. І це просто на голову не налазить будь-якій людині, яка ну, приблизно розуміє, як працює дипломатична машина. Тобто, якщо ви вже збираєтеся ганяти на дипломатичному конику, так би мовити, то ви маєте вести діалог з ворогом. А для цього ви маєте розуміти ворога, не думати, що ви розумієте, не називати Путіна довбойобом, тим більше, що, ну це не шортс, ну там висосане з пальця відео, там вкрай маленьке відео. Ну я розумію, маленьке відео для людей з маленьким мозком, я це розумію. Тільки уявляєте, як, так би мовити, в яку позицію зараз став Володимир Олександрович.
Тобто різдвяне перемир'я – це просто аут. Це повна профанація, притом з нашої сторони. Як з боку Буданова, який в носі колупався, так Володимир Зеленський, який також десь колупався. Тільки вони не виконували свою роботу. Просто-напросто. І за оцього їхнього лагання зараз лагане вся країна. Але добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте Зе Ес У обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па, бо мене тригерить, я чесно зізнаюсь, сильно тригерить. Па!